Ще раз вам дякую всій нашій громаді.
Дякую вам.
Ось так рік тому у Рівному зустрічали Романа Рудийчука. Він же кіборг Рудя. Доброволець правого сектору отримав важке поранення у голову у січні 2015 року біля Пісків і після лікування у Дніпропетровську повернувся на батьківщину. На передову Роман пішов у 18 років. 3 місяці служби у зоні АТО закінчилися шпиталем. З голови лікарі дістали три мінних осколки. Найбільший майже 3 сантиметри, а найменший – ось цей, котрий він залишив собі. Каже, у момент вибуху був без шолома, зняв його, бо не підходив по розміру та й спадав постійно.
Свою нормальну каску я віддав хлопцю, який втік з Пісків. І зараз він на даний час поза межами України.
Далі була кома, численні операції та життя з нуля. Їсти, ходити, розмовляти – все заново. А нині, рік по тому, у Руді розпочалася нова боротьба із бюрократичною системою держави. Роман звернувся в обласну спілку ветеранів АТО, де йому назвали список усіх документів та епікризів, які треба зібрати, аби мати шанс отримати статус учасника бойових дій. Та кажуть, шанси малі, бо хлопець не мобілізований, а пішов воювати добровольцем. Попри це, Роман хоче домогтися свого. Каже, старається не лише для себе, а й для таких самих, як і він, добровольців, котрі кинуті під жорна державної системи.
Помогти хлопцям, які звідти приїжджають, привозять їх пораненим, допомогти їм психологічно, тому що ніхто нас не зрозуміє, ніхто мене не зрозуміє, так як той пацан, який зі мною був пліч-опліч.
Нині за майже 2 роки неоголошеної війни немає прописаного механізму отримання статусу учасника бойових дій для добровольчих батальйонів, кажуть спеціалісти. Проте боротися варто, адже є прецеденти, коли бійці таки добивалися довгоочікуваного визнання.
Останнім часом дуже багато звернень від добровольчих батальйонів. Хто служили в Азові, Айдар, Правий сектор. Тобто люди звертаються. У нас, в принципі, різниці немає, ми допомагаємо всім. Для нас вони так само наші побратими, і ми будемо їм допомагати. Шанси є, боротися будемо, будемо допомагати. Рудю ми не кинемо.
Рудя не втрачає оптимізму та ще й підбадьорює таких самих, як і він, молодих добровольців, котрі боронять свою державу та її громадян.
На світі нічого немає нереально. Слава Україні!
Олена Демчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.